Треба вибрати, чию сторону взяти, світла чи темряви, добра чи зла. Раптом ти скреснеш, але забагато буде забрано з тебе. І ти зола. Посмішка дитини, яблучко райське, перекоти поле, ніч, паркан. Ти вагаєшся, боїшся? Признайся, ти боїшся. А що, як знову обман? Треба вибрати, чию сторону взяти, світла чи темряви, добра чи зла. Ти скреснеш, напевно, якщо солдатом, на боці чиєму. Слава, де і хула. Хто молитиметься за тебе, з тим ти і станеш. Хто сили вартий, з тим ти і будеш. Треба вибрати. Вустами до рани торкнувся. Ти скреснеш, Юдо.